Cirque du Soleil привіз справжню феєрію мистецтва у Вінніпег. Cirque du Soleil, що в перекладі з французького означає «цирк сонця», став справжнім світовим феноменом та визначним явищем в історії розважального мистецтва. Одним із ключових факторів, що відрізняє Cirque du Soleil від інших цирків, є підхід до пошуку артистів. Команда режисерів та агентів цирку подорожує світом, відкриваючи для себе талановитих артистів та виконавців з різних країн. Серед п'ятдесяти двох учасників різних національностей є і талановиті українці. Інна Тесленко, родом з Кропивницького, своїм талантом та енергією завоювала визнання публіки у всьому світі.
Для мене це, перш за все, енергія, яку я віддаю а, е, людям в залі і яку я получаю від них у відповідь. Тому для мене це як заряд енергії, це як медитація, <laughs> я б сказала. Але ми багато працюємо і подорожуємо, тому це дуже-дуже заряджає тебе енергію, і ти хочеш, це як адреналін, і ти, і ти знову і знову хочеш повернутися на сцену.
На думку артистки, один із головних секретів успіху цього шоу є надзвичайно близький контакт між артистами та глядачами.
Живий перформанс, близький контакт, люди дуже близько до сцени, і мені кажеться, вони переживають історію разом з нами. Мені кажеться, іноді ми можемо їх до них доторкнутися тим, що ми показуємо. Вони реагують, наче вони за нас переживають дуже. <laughs> Оце, я думаю, те, що я бачу. Вони дуже за нас переживають і вони, мені кажеться, не очікують навіть бачити такого. Я не знаю, мені дуже подобається їх дивувати. Мені, мені подобається дивитись на людей, які беруться за серце. <laughs> За серце.
У своїй роботі Інна любить те, що кожен виступ викликає нові враження. Як артисти, так і усі присутні за декілька годин шоу переживають усю палітру емоцій.
Я думаю, це можуть бути різні емоції, тому що іноді хочеться в якийсь момент і поплакати, тому що це дуже сумно. Со, со, якісь моменти в шоу, вони дуже, дуже сумні. <laughs> Тому різні люди, може, будуть отримувати різні емоції, але емоції фану і сміху – це гарантовано. <laughs> Тому що це шоу для дітей, і там дуже, дуже смішні моменти. Це живий, живий перформанс, і кожний перформанс, він диф-, різний. Він ніколи не повторюється. Це ще один із моментів, що мені подобається.
Інна не приховує, що тренування – це кропіткий і виснажливий процес, але навіть в цьому дівчина знаходить задоволення.
Я думаю, що цей весь підготовчий процес, це не дуже весело, це тяжко, але мені кажеться, коли ти, в тебе є мета, І коли ти йдеш до цієї мети, це, це, це не так важко. Це повинно бути якийсь fan, тому що ми все робимо для гарних емоцій. І, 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 і також ця підготовка, вона повинна бути з якимось позитивним настроєм і енергією.
Гастролюючи усім світом, Інна не може залишитись осторонь від воєнних дій в Україні. Відчуваючи гордість за своє коріння, дівчина вважає своїм обов'язком поширювати важливі меседжі серед своїх іноземних друзів та колег.
Я дуже пишаюся <laughs> Україною, і я бачу, що всі мої друзі, всі знайомі, всі підтримують мене, люди донатять, люди питають мене ссылки, куди, куди слати. Тому я, я, не, я чувствую, я чувствую підтримку.
Кожне шоу у цирку Дю Солей – це окрема історія. Протягом десятків років цирк не перестає дивувати своїх глядачів новими та неочікуваними перформансами. Тож для української артистки це не просто робота, а можливість дарувати гарні емоції глядачам у всьому світі. Юлія Коваленко, Ukrainian View, U Multicultural.